Та передусім мені йдеться про культури таких країн, як Боснія і Герцеговина, Хорватія і почасти Словенія. Ці культури є важливими в нашому контексті, оскільки саме ці країни зазвичай трактуються як жертви так званих постюгославських війн, що розпочалися 1991 року. А відтак із їхніми досвідами нам легко асоціювати вже і наш досвід, український. Звісно, це не всі країни, які можна вважати жертвами так званих югославських війн, і тим паче це не всі країни Балкан як таких. Взагалі, мені здається, що Балкани в цьому сенсі дещо невдалий термін, оскільки він радше парасольковий. Тобто до цього одного єдиного слова ми намагаємося звести одразу всі культури країн колишньої Югославії, тим самим ніби нівелюючи їхню самобутність.